Усім привіт! Добрий день! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. Подивимося ми сьогодні цікавий бій від Стенфорда. Він надіслав мені реплей. <clears throat> Бій на дев'ятсот сьомому об'єкті. Мені дуже подобається цей танк. Сподіваюсь, що я коли-небудь його куплю, собі придбаю і буду на ньому теж так нагибати, як він вміє на ньому нагибати. Добре. Е- Одразу почнемо з того, з сетапів команд. Е, в принципі, сетапи майже дзеркальні, тільки у команді Стенфорда замість СТшки ЛТ. Тобто він на СТ і в команді ще ЛТшка. А так, в них три тяжі, дві ПТ, дві СТ. Це в них Маус Е п'ять, Хевік, Стандарт Б, Е п'ятдесят М і Гріль з Тортилою. У команді Стенфорда це Хеві К дев'яносто один М сто три, трішечки складніше по тяжам, тому що в них одна десятка серед тяжів і два тяжі на дев'ятому рівні. Т сто Л Т, Стенфорд на дев'ятсот сьомому, сорок нуль п'ять і Бабаха. Добре, будемо дивитися. Цікава мапа. Е, між тим, це режим перевага. Я так розумію, Стенфорду подобається цей режим, або він просто грає на пофігу, не знаю. Що ти скажеш, Стенфорд, в коментарях? Добре, він їде на стандартну, в принципі, позицію. Я вже це бачу, ну, для СТ-шок. Буде намагатися грати від башти, я так розумію. Вже знайшов ворожі, ворожі, точніше, не він знайшов. ЛТшка знайшла. Ну і от, бачите, навіть на золоті п'ятдесят М, чи ні, чи він стріляв бронебійним, а вже наступним зарядив, наступним зарядив кумулятивний снаряд. Добре, Е п'ятдесят це проблемка, в принципі. Досить динамічний середній танк. Я зрозумів, він перекочується. Капець, вертуха полетіла, просто вогонь. Ну, тяжики там союзні, щось вони мнуть і не можуть зрозуміти, що відбувається на тому фланзі. Це, це якщо дивитися на мапу, давайте ми трішечки камеру туди розвернемо, в сторону тяжів. Ну, К дев'яносто один щось там стоїть, боїться, М сто три на вриві, Хевік разом з ним. Але нас все ж цікавить дуель з СТ-шкою. І до неї, до речі, на, на допомогу приїхав Хевік.
Я так розумію, Стенфорд грає зі скла, чи що? Скоріше за все, грає він зі скла. Просто дуже так специфічно рухається камера. Скоріше за все, він грає від, від, на склі. Добре, вирішив він взагалі покинути фланг. Блін, чувак, чому ти так стріляєш? Тупо віртухани намагаєшся <laughs> кидати. Фугас в гриля летів, ну окей. Гриль без захисту, прикиньте, гриль в них молодець. Я в шоці. Але ж... Капець, як можна докачатися до десятого рівня і не знати, що на грилю потрібно возити захист від фугасів? Але дивіться, Стенфорд молодець, він тупо не боїться, вривається під супротивника і дивним чином тупо в нього кидає, якісь вертухани летять неймовірні. Але в, в той же самий час, дивіться, а як це дев'ятсот сьомий так вміє танкувати? Хіба можливо? Дивіться. Тупо летить і клас, і на коліно садить. Блін, ти дуже швидко працюєш, чувак. Дуже, дуже швидко граєш. Можливо, ще, ще тому, що тобі дев'ятсот сьомий подобається. Мені чомусь здається так. Прикольно. Тупо роз, розводив на постріл <clears throat> на, на, на гуслю. Дивіться, які точні постріли. І, до речі, два в чотири залишилося. Ну, зараз Мауса завалять, залишиться два в три. Але між тим. Е- стандарт Б. Блін, тут неможливо вийти зі снайперського режиму. Стандарт Б там в них е- Хевік і Тортила. Хевік там теж непростий. К дев'яносто один без ХП, ну тому буде, буде трішечки складнен, складненько. Тому що стандарт, по-перше, майже full. п'ять сто набито, дві шістсот натанковано. Капець, дев'ятсот сім. Кльова тачка.
Так, хлопчики поїхали перезахоплювати point. А, хотіли перезахопити. <clears throat> Добре, К дев'яносто один помирає. І Стенфорд залишився один в три. Але <clears throat> Хевік майже розвалений на два постріли. Стандарт там нормально постріли на чотири. Ну і торт ще залишився. Але де, де там в них валандається цей торт, я не знаю. Десь він в районі другого респауна. А, он він, в районі Б. Я точно не пам'ятаю, але мені здається, що у дев'ятсот сьомого десь мінус вісім гармата опускається. Мені так здається, ну по відчуттях. Добре, торт. Торт і там... Е- стандарт. Цікаво, де стандарт. Рівно майже п'ятдесят відсотків, трош, трішечки більше, ніж п'ятдесят відсотків ХП у Стенфорда. Ну, блін, напряг конкретний, насправді, тому що тут тортила пресує і, і стандарт он. А стандарт на барабані, він, ну, вже він... Мало того, що він на барабані, він ще й на дозарядці. В принципі, стандарт, ну, міг би розвалити стандарт е- Стенфорда. Стандарт на червоних, на, на, теж на комисних снарядах грає. <coughs> Ну, торт боїться проїхати. А он і торт. Ну, торт вирішив проїжджати, але Стенфорд на один постріл залишився. Це тупо... Тупо незручно. Ну так, їхати за стандартом. Намагається контролювати ситуацію, тому що незрозуміло, де стандарт їх знаходиться. Чи він там стоїть, чи він поїхав робити коло, щоб заїхати зліва. Незрозуміло. Тобто, в принципі, на даний момент головною проблемою, одною із головних проблем є стандарт Б. Він хоча і шотний, але... Але... Опа... Оце тупо фартанул. Ха! Прикинь! Оце блайнда! Причому з віртухи, боже, як так можна? Він тупо зробив постріл десь туди, коротше, в напрямку пострілу від стандарта. І це просто капець, боже.
Капець, Стенфорд, капець ти фартовий в цьому плані. Дивіться, чотириста двадцять дві тисячі срібла. <laughs> Просто, блін, я шокований. Я просто шокований. Просто неймовірно. Майстер, Редлі, Колобанов, основний калібр, воїн, стальна стіна. Інші педалі ми просто не рахуємо, тому що в них немає сенсу, але, блін, майже чотири ка натанковано, сім сімсот настріляв. Чистого майже два ка. Боже, ти просто задрав планку майстра на цьому танку. Ти просто задрав планку майстра на цьому танку. Просто неймовірний бій. Просто неймовірний нервовий бій. І просто круто. По-перше, останній постріл від стандарта тупо повезло. І другий постріл від Стенфорда, він просто летить і залітає в стандарта Б. Я в шоці. Я шокований. Бій дуже крутий, Стенфорд, блін, красава. Стенфорд реально красава, затягнув катку. Ну і тут без просто ящика везіння не обійшлося насправді. Крутий бій. Дякую всім, що подивилися його. Я думаю, просто бій був неймовірний. А на цій веселій ноті я дякую всім, що подивилися цей реплей. Побачимося на стрімах. З вами був я, FATFRUMOS. Підтримуйте україномовний контент і намагайтеся підтримувати, якщо у вас є така можливість, Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. До зустрічі, па-па. Всім гарного настрою, бережіть себе і своїх рідних. А я пішов.